Удари по Курській і Білгородській областях РФ. Місцеві посадовці заявляють, регіони атакували безпілотниками та ракетами. А місцеві тим часом знімали все на відео та, наймовірніше, нехтували сигналами тривоги. Мене звати Наталія Мартинюк. Усім привіт! Про неспокійну ніч та ранок росіян розкажу вам у новому відео «Фабрики новин». Ставте лайк та підписуйтесь. У ніч проти суботи у Білгородській та Курській областях Росії пролунали вибухи. Російські телеграм-канали з посиланням на губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова зазначають, була оголошена ракетна небезпека. Нібито навіть збито кілька повітряних цілей на підльоті до Білгорода. Сам Гладков також повідомив про кілька десятків пошкоджених будинків, вибиті вікна та пошкоджені автомобілі. А ось як все виглядало в Білгороді. Місцеві посадовця не слухали. Замість укриття обрали для себе вечірню прогулянку середмістям. Подивіться.
Илонка, иди сюда. Не отходит.
А це, напевно, сам момент влучання. Погляньте. Влучили по нафтобазі, каже автор ще одного відео. Оце почалося, зазначає чоловік, використовуючи чимало нецензурної лексики.
Три, три. Это по нефтебазе. Попали. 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 Попали.
Вранці Гладков заявив, 8 осіб постраждали в результаті нічних обстрілів Білгородської області. Троє – це дві жінки та один чоловік – отримали уламкові поранення в поселенні Новосадовий. Інші постраждалі з поселення Дубове. А це робота російського ППО. Практично повністю розтрощений овочевий магазин. Лиш табличка «Відкрито» збереглася. А у Курській області, за словами керівника місцевої влади Романа Старовойта, перехоплювали безпілотники. Начебто збили в регіоні аж два дрони. Їхні уламки, пише губернатор, пошкодили вікна у деяких приватних будинках. Також частина БПЛА впала поряд з господарським двором. Видання РБК «Україна» з посиланням на власні джерела у ГУР зазначає, цієї ночі дрони Буданова атакували Волгоградський нафтопереробний завод РФ. Він входить у корпорацію «Лукойла». Атака, наймовірніше, відбулася близько 3:45. Наразі відомо, що на заводі зазнали пошкоджень установки первинної перероблювання нафти АВТ-1 і АВТ-6. Ще, напевно, ушкоджено кабель керування повітряними холодильниками, внаслідок чого відключеними опинилися 7 із них. Також пошкоджено димову трубу печі.
Сьогодні Міноборони Росії повідомили, що за ніч їхня протиповітряна оборона знищила 21 снаряд РСЗВ «Вампір» та 16 дронів. Зазначають, БПЛА перехопили над Курською, Білгородською та Волгоградською областями. Ще у ніч на 11 травня у Ростові загорівся потяг із цистернами. В них було паливо. Сталося це все на залізничній станції Куберле. Гасити вогнище взялися російські рятувальники. Пишуть, що локалізували загоряння на площі 200 квадратних метрів. Постраждалих немає, відзначили у відомстві. Дивіться, як все було. А ще вчора прилетіло у Калугу по нафтопереробному заводу.
Таки попали, да? Ебать, там что-то летает.
Цей НПЗ – перший завод. Знімаючи відео, автор каже: нас, слава Богу, хоч розпустили. Зазначу, що це вже друга атака дронів на цей НПЗ за 2024 рік. Перша була 15 березня. Тоді частина обладнання мануфактури зазнала пошкодження. Гаряче в Росії, чи не так? Пишіть ваші враження про почуте та побачене в коментарях під цим відео. Також будемо раді вашим лайкам до цього відео. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!